Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу з вами обговорити дуже важливу тему – тему токсичної дружби. Дуже часто ми піднімаємо її на консультаціях з моїми клієнтами. Мені здалася вона дуже актуальною, і тому я вирішила винести її на широкий загал. Думаю, в житті багатьох людей були ситуації, коли вони після зустрічі зі своїм кращим другом або подругою приходили дуже спустошеними та подавленими. Завжди залишався якийсь неприємний осад, і вони не могли зрозуміти, чому ж так відбувається. Ця людина була вам дуже близькою, ви могли спілкуватися вже дуже багато років, але спілкування з нею приносило вам якийсь емоційний та моральний дискомфорт. Можливо, ви вже навіть помічали за цією людиною якусь пасивну агресію і замислювалися, яке ж її справжнє ставлення до вас. Саме тому сьогодні я пропоную вам більш детально розібратися в цій темі. Поділюсь справжніми ознаками токсичної дружби, які допоможуть вам зрозуміти, чи дійсно ваш друг або подруга вас недолюблює. І першою ознакою токсичної дружби є те, що людина не хоче розділяти з вами ваші радощі життя. Що я маю на увазі? Коли ви їдете в відпустку, вас підвищили, в вашому житті сталася класна, якась щаслива подія, і ви приходите ділитися цим з вашим другом, він завжди реагує на це якось відсторонено, холодно, малоемоційно, він хоче якомога швидше перевести розмову на іншу тему і так далі. Але при цьому, коли ви приходите і ділитесь якимось своїми невдачами, якимось своїми переживаннями, якимось своїми проблемами, ця людина залюбки залучається до розмови. Їй ніби подобається смакувати ваші невдачі, обговорювати ваші проблеми. Якщо, наприклад, ви знайшли нову роботу і приходите поділитися цим зі своєю подругою, вона почне на це дуже дивно реагувати. І якщо бути уважним, це можна помітити. Вона буде хотіти перевести тему, вона це буде знецінювати або взагалі не задавати ніяких уточнюючих питань, робити вигляд, що в вашому житті нічого не змінилося. Ви будете відчувати себе дуже дивно, тому що ніби як і хочете поділитися цією радістю зі своєю близькою людиною, і при цьому ви не бачите ніякого фідбеку, ніякої емоційної реакції і відчуваєте себе якось ніяково і незрозуміло, чому людина не може розділити з вами ваші позитивні емоції. Якщо ж, наприклад, вас звільнили з вашої бажаної роботи, то там така людина вже буде дуже активно залучатися до розмови, буде з вами обговорювати деталі, все частіше і частіше згадувати цю ситуацію. Навіть коли ви вже самі не будете хотіти цього обговорювати, вона обов'язково підніме цю тему. Друга ознака токсичної дружби – це те, що людина постійно з вами конкурує. Будь-які ваші перемоги та успіхи для неї є особистим викликом. Якщо ви ділитесь з нею якимось своїми радощами, якимись позитивними емоціями, Вона завжди перетягує ковдру на себе. Якщо ви скажете, що ви купили нову сукню, вона обов'язково зробить акцент на тому, що в неї вже є така сукня. Або взагалі скаже: ой, в мене вже так багато суконь, я вже й не знаю, куди мені їх купляти. Ну тобі то зрозуміло, тобі то потрібно, в тебе їх мало. І це зараз я проговорюю найм'якший приклад. З такою людиною ви не можете взагалі ділитися ніякими своїми успіхами та позитивними змінами в житті. Якщо ви хочете поділитися тим, як ви з'їздили на відпочинок, вона не дасть вам і вільної хвилини для того, щоб цим поділитися. Вона відразу почне розповідати про якісь свої відпочинки, які були 10 років тому. А от коли я їздила, от тоді в мене було то-то, то-то, то-то. А от тоді був класний відпочинок. І ви навіть не можете розказати про якісь нові свіжі враження. Те ж саме може бути, коли ви хочете з такою людиною поділитися якимось щасливими моментами в ваших стосунках і розказати про те, що, наприклад, ваш хлопець вам подарував якийсь класний подарунок, який ви давно хотіли. Ця людина теж обов'язково почне розповідати: а от у мене, а от мій хлопець, а от я і так далі. Тобто в цієї людини є тільки вона і її я. І коли ви хочете з нею ділитися якимось успіхами або просто десь про це розповідаєте, вона хоче вийти на перший план і знецінити цим вас. Така людина може так робити, тому що насамперед відчуває себе невпевнено, тому що заздрить вам. І це захисний механізм її психіки. Вона в першу чергу себе намагається переконати в тому, що вона не гірша, що її життя не гірше за ваше. Також така людина дуже часто може робити токсичні компліменти. Для прикладу, та ж сама ситуація з сукнею. Якщо ви купили нову сукню, вона обов'язково вам скаже: дуже гарна сукня, вона класно приховує те, що ти поправилася на 10 кілограм. А, ой, не на 10, всього на 3, а виглядає як на 10. Або ж, якщо ви вдало вийшли заміж, така людина може сказати: ну так, пощастило собі, найголовніше знайти правильного чоловіка, а не навчитися заробляти гроші і розвиватися, роблячи акцент на тому, що ви взагалі нічого не досягли в цьому житті. Наступною ознакою, що ваша подруга вас недолюблює, може бути те, що вона абсолютно ігнорує ваші успіхи та щасливі моменти в соцмережах. Зараз соціальне життя є дуже важливою частиною нашого життя взагалом. І на перший погляд такий момент може здаватися дрібницею, але насправді це є дійсно ознакою пасивної агресії. Тобто, якщо ваш друг або подруга є активним користувачем соцмереж, завжди все лайкає, все дивиться, коментує, активно слідкує за вами і за іншими людьми, реагує на їхні пости, фотографії, відео і так далі, але при цьому, коли ви викладаєте фотографію з відпочинку, з якоїсь вашої щасливої події, просто ділитесь якимось своїми успіхами, якимись своїми перемогами, Ця людина ніби цього не помічає. Тобто вона може реагувати на якісь ваші звичайні там фотографії, відео, ставити лайки, коментувати і так далі. Але при цьому, коли ви викладаєте супер класну фотку з фотосесії, ви ніколи саме на цю фотку не дочекаєтесь ніякої реакції. Те ж саме, коли ви викладаєте фотки з відпочинку або ділитесь якимись своїми перемогами. Також пасивна агресія може проявлятися тоді, коли ви хочете відкрити якийсь свій бізнес в соціальних мережах, наприклад, свій магазин одягу, і активно запрошуєте всіх своїх підписників перейти туди і підтримати вас. І в цей момент вас можуть підтримати і перейти абсолютно незнайомі або мало знайомі вам люди, а ваші найближчі та найрідніші близькі та друзі абсолютно це проігнорувати і робити вигляд, що вони взагалі не помітили, що ви хочете почати якийсь свій новий бізнес та розвивати себе. Коли такі люди бачать якісь ваші перемоги, успіхи, здійснення ваших мрій, ваші намагання чогось досягти, вони відчувають дуже змішані емоції, можливо, заздрість, і таким чином несвідомо показують свою невдоволеність. Наступною ознакою, яка допоможе вам зрозуміти, що насправді ваш друг або подруга вас недолюблює, є її поведінка в компаніях. Коли ви знаходитесь разом з іншими людьми, ваш друг або подруга може постійно намагатися вас якось знецінити, образити, перетягнути ковдру на себе. Їм дуже складно сприймати, коли вам приділяють увагу і їм ні. Їм дуже складно сприймати, коли вам роблять компліменти. Як це відбувається в житті? Уявимо, що ви прийшли на якусь зустріч і вам сказали, що ви дуже класно одягнуті, або запитали, як ви відпочили в минулому місяці. І в цей момент, коли ви ще навіть не встигли відповісти, ваш друг або подруга починає перетягувати ковдру на себе, змінювати тему або розповідати про свою відпустку, хоча її ніхто не питав. Або ж якщо вам сказали комплімент, що у вас дуже красивий костюм, вона може сказати: так, дуже красивий костюм, навіть не видно, що йому вже 10 років. Така людина моментально змінює свою поведінку, коли ви знаходитесь в компанії. Вона постійно хоче звернути увагу на себе. Вона не витримує того, коли хтось цікавиться вами та робить вам якісь компліменти. Також така людина в компаніях може змінювати своє ставлення до вас, своє сприйняття вас як людини. Вона може наодинці, коли ви вдвох, спілкуватися з вами, якось радитися, дійсно звертати увагу на вашу думку, погоджуватись з тим, що ви кажете. Але при цьому, коли ви знаходитесь в компанії, вона може говорити якісь такі дуже дивні фрази по типу «ти не розбираєшся в цій темі». От ми зараз оцією третьою людиною поговоримо, обсудимо, тому що ми вже там пережили той самий досвід. А ти, ну що ти там пережила? Ну ти в цьому не розбираєшся, ти цього не розумієш і так далі. Вона починає якось холодно себе поводити, вона починає якось вас знецінювати, вона може навіть напряму називати вас не подругою, а просто знайомою, а ви вже дружите 10 років. І для вас це може здаватися чимсь таким дивним, незрозумілим, і навіть якщо ви почнете потім її питати, що це було, коли залишитесь наодинці, вона скаже: ну зайчик, ну котик, ну ти неправильно поняла, ну що ти себе накручуєш, Ну, я просто так сказала, це нічого не означає, ну я пожартувала. Тим самим така людина змушує вас сумніватися взагалі в своїй адекватності. Ну і остання ознака токсичної дружби – те, що ви взагалі не можете розраховувати на підтримку та допомогу від цієї людини. Коли у вас стаються якісь невдачі, якісь проблеми, вона любить це обговорити, але коли ви потребуєте дійсно її допомоги чи підтримки, ця людина раптово зникає. В неї відразу з'являються якісь проблеми, на роботі викликали, дитина захворіла, я сама захворіла, в мене зараз немає часу, телефон зламався, тому я не відповідала на твої дзвінки. Це може бути, коли ви дійсно потребуєте якоїсь допомоги, навіть мінімальної. Якщо ж ви потребуєте підтримки, у вас сталося щось в сім'ї, або ви посварилися з хлопцем і приходите поділитися цим зі своєю подругою, щоб отримати підтримку, скоріше за все, вона знову почне перетягувати ковдру на себе. Та це не проблема, та от в мене гірше, та тебе звільнили з роботи, та ця робота взагалі була якась погана. А от в мене на роботі зарплату зменшили на 100 гривень, оце проблема, оце тепер я не знаю, що мені робити, залишатися на ніч чи залишатися. Тобто з такою людиною ви взагалі не можете нічим поділитися. Кожен раз, коли ви хочете отримати якусь підтримку, вона або взагалі десь пропадає, ігнорує вас, або просто знецінює ваші проблеми і перетягує ковдру на себе. Коли ж ви потребуєте саме фізичної допомоги від неї, вона завжди знайде якусь відмазку для того, щоб вам не допомагати. А навіть якщо інколи вона і може для вас щось зробити, потім ви завжди будете за це винні. Вам це ще пригадають 10 разів. Потім вона ще дуже багато разів зробить акцент на тому, яка вона класна подруга, і постійно буде перебільшувати свій вклад в ваше життя, свою допомогу, яку вона для вас зробила. Навіть якщо це було щось незначне, там просто ви її попросили щось забрати, вона це буде виставляти так, ніби вона врятувала вам життя, і ви їй за це винні. Звичайно, причину такої поведінки може бути безліч: конкуренція, заздрість, можливо, ваш друг або подруга не впевнені в собі і таким чином намагаються самоствердитися за ваш рахунок. Також може бути така ситуація, коли раніше ви не помічали за своїм другом або подругою такої токсичної поведінки, але останнім часом це почало з'являтися. Приводом для цього може бути те, що у такої людини зараз дуже складний період життя, вона не задоволена своїм життям і в неї не вистачає достатньо свідомості, емоційної зрілості для того, щоб поборотися з цими неприємними відчуттями. І саме тому вона не може знайти ресурс щиро порадіти за іншу людину. Дуже часто наша токсична поведінка може бути викликана нашими якимись проблемами, переживаннями та невдоволенням власним життям. Також у такої людини може бути потаємна образа. Ви колись заділи її почуття, зробили те, що її образило, і вона не знайшла в собі сили поділитися цим з вами, не знайшла в собі сили проговорити цей момент, затаїла образу і зараз у вигляді пасивної агресії виплескує на вас свої негативні емоції та образи.
В будь-якому випадку, якщо ви помітили таку поведінку за своїм другом або подругою, це вже серйозний привід для розмови. Якщо це дійсно для вас близька людина, поділіться своїми спостереженнями. Скажіть, як це вас ображає. І якщо ви дійсно важливі для цієї людини, вона зробить висновки і змінить до вас своє ставлення. Якщо ж ні, тоді вже ви зможете зробити висновки і прийняти рішення, чи потрібна вам така людина в вашому житті. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.